Доброго раночку підписникам каналу і гостям. Таку картинку я вам тільки зможу і намалювати. Ще все воно таке вон стоїть, тільки-тільки повилазило. Той. Ну, от, вийшла. Вийшла, щоб підтримати Тоню. Канал у неї «Життя на пенсію». Не пишіть їй поганих коментарів, дівчата. Не роз'яруйте її душу, больну, хвору. Я прошу вас. Жінка вхопилася за одну соломиночку і держиться. І вже не молода людина. Що вона там знімає? Хай вона собі знімає. Вона знімає для розради. Ну, може, щось вона ж каже, з каналу щось получає. Я нічого не получаю. У мене 3 мільйони, <laughs> більше 3 мільйонів просмотрів, більше 10 тисяч підписників. Но я ще нічого зовсім не отримувала, <laughs> нічого не від каналу. Так що я можу і перечекати навіть той. Ну, все рівно виходиш і щось хочеться, щось своїм, хто дивиться мене, розповісти. А дивиться багато. І віршики я ж свої завжди вам вставляю. Дощами рясно землю покриває, ллє так всі щілі звідусіль. І якось мені давно давнє пригадало дитинства нашого старенький двір. Вулиця стояла в чотири дома, в однім бабуся відьмочка жила, крильце високе і постать знайома, водила мама нас, коли на ферму йшла. В другім дворі і східної, і з західної люди, багато їх зосталось саме тут. Так говорили, що й не розібрати всюди, так розмовляли, і не розібрати всюди. А чорнобривці і у них цвітли. І ще Сидоренки в сусідах нас жили, з Сашком ми однокласниками були. І тьотя Галя добра і ласкава завжди нас пряниками пригощала. Немає тих дворів. І як дитинства, так як дитинства. Нема і ні мого, і ні твого. І тільки в пам'яті залишилась сторінка, яку не стерти з серця свого.
Серденька свого. От оце так я ще і віршик накидала. Просто від сьогодні хмарно, вітру нема такого, ну, хмарно. Обрізати поки ще не думаю, ще не той. Може, оту ще обріжу, не знаю, як з цими трояндами бути. Залишитися такий сад величезний, був увесь у трояндах і залишився зовсім під корінь. Ну, мені пишуть, звісно, я знаю це, я не тільки, що ви мені пишете спасибі, що ви мені пишете, що ви мені даєте пораду пролити ще янтарною кислотою. Це я все зроблю. Хай ось стане трошки ну, чуть на погодку, бо, ну, воно ж дуже, дуже і холодно ще. Що воно? 5 градусів. От. Ну що то за тепло? Холод, звісно. А вдень розбирається дуже сильний вітер у нас. Спасибі, хто заходить на мій канал. Канал у мене теж дуже скучний зараз. Понятно, що чим я вас можу порадувати, як все обрізане і все ще зовсім не цвіте в нас. Ну, у нас не цвіте, в нас дуже холодна воєнна весна. Дуже холодна. І вон пучками і ті ростуть у мене, і нарциси пучками, і вон ті, що біленьким цвітуть, теж вони, які вже типу виростали. І тюльпанів там он багато на тій стороні, дуже багато вже великі є. Ну, все воно ще, значить, не до часу йому. Вчора пробризгала ще й сад трошки. Чи той обрізала. Сьогодні забиралася бризкати, а воно так холодно. Вже все, не буду. От бузки ось будуть колись мої розцвітати, вже вони. Вже, ну, вон, може, що буде цвісти, може, який цей не буде. Цей перший он пішов в цьому році, може, цей і не буде цвісти. Ті, я думаю, будуть, а може, і ті не будуть цвісти, хто його знає. Ну, розпускаються, починають. Розповім про те, як ми жили ще в дитинстві. Всі жили раніше одинаково.
Всі носили одинакові платтячка, які пошиє баба модистка, тоді були модистки, бабуся модистка. І так і збиралися гурьбою всі на вулицю. Ну, як на вулицю, ну, дітьми ще. Грали в різні ігри, і в футболи бігали там, і цурки там були в нас, і городки оці строїли. Ну, все, все, все це ми это, і в карти грали, і во все. І в нас було село Мальовниче, ну, де я жила в дитинстві. Воно знаходилося на горі знаходилось, а внизу була велика балка така велика. І там раніше була ріка. Потім ріка вже вона ослабла, був тільки струмочок тік. І там били дуже ключів багато. Були такі кринички, батько наш робив, ото, де от пасем корів, там була кринички, там дві було кринички, одна була гарна криниця, там воду всі набирали, і на ті людям возили воду діди на конях тоді. І ми пили воду, як там бували. Внизу калини росли у балках, дуже великі, красиві кущі калин, такі прямо віття звисали аж до води. Там водичка ж була, і віття їхні звисали аж до води, такі з гронами, з великими, з калиновими. А ще були на пагорбах квіти. Квіти були дуже-дуже різні. Кому не цікаво, ну, можете не це. Ну, я от просто розповім, бо багато новичків, може, кому і цікаво. Квіти росли дуже різні в нас на пагорбах. У нас був один пагорб із червоних тюльпанів, один був із жовтих тюльпанів, один пагорб був із підсніжників, які бабуся моя називала просиреном. От раніше їх так називали. Оті білі підсніжники називали просиреном. На одній галявинці там далі були адоніс був жовтим квіт, дуже красиво він.
Ще була в нас гора, велика була гора, висока така. Ну, коров ми пасли понизу, а гора ж була наверху. І ми заходили на той верх і дивилися цвітіння сон трави. Там дуже багато було сон трави. Вся гора та вкрита була сон травою. Ні одна людина її так просто не зривала, квіточку. Вона тільки полюбується і все. От раніше от таке було ставлення до квіток. Може, нас батько там цьому привчив. Він ніколи не дозволяв жодної рослинки вирвати із корінням, щоб принести і посадити у свій двір. Такого він ніколи не дозволяв нам. Та ми якось і не старалися, і не рвали їх. Ми знали, що це краса. А ще в нас було поле далі. Поле було трави, ковиль трави називалася вона, ковиль трава. Така вона серебриста була, дуже красива, як вона колихалася на вітрі, це було марево трави. Просто марево получалося з неї. Вона біла така, ми її рвали, зрізали ми її і ставили на зиму у букети. Ото вона всю зиму простоювала у букетах. А ще весною рано у нас у березі були верби, і росли там котики. І ми ті котики завжди приносили, вчительці несли у школу, і додому несли їх, ставили ті котики. А ще в нас колись, теж, це ж дуже давно, це було дуже-дуже давно, це піввіку пройшло, а то й більше. У нас у березі веселка воду брала. Ви представляєте, яке це було диво? От зараз все бачу, ну, фоткаю, там веселки знімають все. А представте, якщо б зняти отой потік води, який набирає веселка. Після дощу розливалася тоді дуже річка ця розливалася сильно, як дощі проходили. Раніше великі дощі були, з гор вони стікали всі туди в річку, і вона туди опустила свої оці рукави і набирала воду. Вода як набиралася, як Ну от, шум там, гул стояв, і вона як крутила лопасті вроді. Отак вона набирала її воду. А в одному дворі вона прямо з колодязя в цей же час набирала прямо з колодязя воду. От я бачила навіть оце таке незвичне, дуже незвичне диво. З мамою раніше ми, мама буряк полола. Раніше, ну, бувало, на машині їздили, а бувало, за селом там полола. То ми завжди з нею ходили полоти буряк. Ото брала і я сапачку, мені батько робив таку сапочку для мене. І вмісті з нею я полола буряк теж. Був хутір у нас. Ну, от на горі стояв хутір. Там раніше жив Марко, називали його якось. Потім він перетягнув свою десь хату у друге село. Бачиш, раніше хати навіть строїли, будували, що її можна було взяти трактором і перетягнути. І він її перетягнув тоді звідти. Уже там, ну, не знаю, чому він, навіщо він перетягнув, ну, перетягнув на друге місце, хоча й те місце було дуже прекрасне. Ну, навірно ж, землі почали требувати, і землі там, навірно ж, його то всі були, не знаю, що залишилися тільки, я вже при моїй пам'яті, <clears throat> я вже того домика навіть не пам'ятаю. Це бабуся вже розказувала, як його то перетягували. То я його не пам'ятаю, домика, а пам'ятаю, як там росло багато яблунь. Дуже багато. Ото так він і залишилося з яблунями там цілий етей. А під горою, там, де він отож жив, під горою, ото теж кущі калини росли, потім ріс, раніше бабуся його робила дріжджі, хміль ріс, ми ходили з нею рвати. І ще була, там був, ну, джерело било з-під, ну, землі. І от завжди на тому джерелі були камінці. От коли не піду, от позбираю я ті камінці, дуже красиві камінці були, були червоні, були жовті, були рожеві, були сині. Ну, які хочеш там камінці, от я їх забирала тоді. Я навіть геологом думала стати. Мені так хотілося от іменно, ну, цього Пізнати весь оцей світ іменно каменя цього. І я так і не можу, звідки вони бралися там у джерелі, оці камінці. До сих пір я не можу зрозуміти ті камінці. Ну от, так розказала. Зараз підемо глянемо, що там у нас у садку. Ну, ось ґрунтопокривні у мене. Ну, як вийшли з зими, то вони вийшли. Їм нічого не потрібно. Вон ще там і тюльпани у них ростуть. Ну, вони вийшли з зими просто. Багато вон понасаджувала тут всякої всячини, щоб цвіло. Вон кущ теж ґрунтопокривний, там далі ґрунтопокривний кущ. Ну, ось такі ось попідрізала вон їх під той, бачите? Я думаю, що з них підуть бруньки, бо вже є, ростуть бруньки. Ну і тут, я думаю, щось піде, бо воно ж прикидане все. <clears throat> Я думаю, що теж тут щось піде вон, та вон уже є. Ось уже є вони. Вон брунячки. Ось. Там он. Оце ось залишила, бачите? Ось оце залишила, а воно, бачу, що от не такі вони. Може, прийдеться підрізати зовсім під корінь. Ну, ту виріжу, то он не годиться, он уже там той ожог пішов бактеріальний. Ну, ту виріжу. А ці хотіла ж залишити я їх. Ну, буду дивитися. Бачите, як виглядає це все? Все обрізано і вирізано все під ноль. Воно, як потепліє, звісно, воно швидко все піде. Нема ж ні тепла, і дощик як пройде ще. Ще ж і дощик нужен. Звісно. Ну, ця ось, цю оставила на всю. Вона пускає бруньки. В цьому році ще вона перестоє. А ця не знаю. Ну, звідти вон пускає вона. А тут ні. Та там, та ну то що. Ні, прийдеться ось от до цих пір оце все повирізати прийдеться тут. Бачите, і звідти вона піде вон рости. А восени тоді вже все спиляти під корінь його. І хай воно обновляється тоді, засипать землею, і хай вона так і стоїть.
Оце така в цьому році у мене перезимка троянд. Зовсім, це просто зовсім воно не той. Ну, ця ось пускає теж. Ну, то там, видно, гілка терлася тоді. Ну, а так пускає вона. І все. Ось понасаджувала. Он тих. Бачите, от. То все, потім прополю. Ось ростуть мої. Ті, он які вже. О, оце вони хоч будуть прикривати. Як попідтягуються, вони тоді прикривають трояндочки. Оце я і люблю їх, волошки ці, ну і залишаю завжди. Тому що вони той. Ось ця прекрасна, вон уже. О, пускає, бачите, яка розпускається. Теж. Я їх розділила в тому році. Мені пані Зося це прислала, так манюсінький би такий кущик. А розрісся за літо гарний. То я його розсадила на два. Вон поділила один, посадила і другий тут. Ну, ось обрізаний оце. Оце які вони, як підуть. Тут до зеленої дорізані вони. Лиш люпин зеленіє. Ну, ця ось пішла трошки знизу, може, зверху ще обріжу її. Трошки гілки, а знизу он пішла вона. І гарні там бруньки. Значить, буду її ще. Ось тюльпани, які я в тому році саджала, теж покрадені десь. 2, 4, 6, 8. Ну, їх тут не 8 було. Це точно не 8. 10, може 12 було, бо було по 6, значить 12 десь було. Ось, десь хтось покрав. Значить, або ж миші, або ж іще щось там. Ну, хтось його покрав. Ну, бачите, червоніють вже брунічки. Ну, щось може і одійде із землі за цих пеньків. А ось черенки у мене із Августи Луїзи. Сама вона, я не знаю, я її вон не обрізала під корінь. Може, треба було її, звісно, обрізати, але я не обрізала, залишила. Ну, хай вона постоє. Обрізати я завжди її вспію під корінь.
Тільки-тільки ось почалися, оце чуть-чуть бруньки почали на той. Ну, не знаю, от із бузками я не знаю. Я теж щось не бачу тут бузкових этих почек. І ви знаєте, що я навіть на своїй, он, ті, що обрізана у мене, вона завжди вже б зелена була стояла, а вона стоїть суха. Зараз підемо аж глянемо. Ось, дивіться, мискою накрила, дивіться. О. От так воно буде. Ну де ж мені стільки мисок набратися? Ну буду чередувати, звісно. Отсюда буду забирати на друге місце. У мене там то багато, вон усе воно, то ж усе понакривати. Щоб пускало воно. Іначе так воно само будеш дуже довго ждати, поки воно десь пусте. Не тепла, не влаги. Бачите, да? Навіть клематис, дивіться, який він завжди зелений був би. От скільки він вже стоїть, я його обрізала, а він сухий. Ви бачите, що? Я вчора звернула на це. О, ні, ну вон є, вон зеленіє, о, зеленіє, да. Один там тільки щось. Ну його ж то, воно ж то все тут зеленіло. Ну, будемо дивитися. Будемо спостерігати за ним. Ну, гляньте, який здоровенний він тут у мене. Ви бачите, який? Йому вже теж років, мабуть, 15. Ну. І він завжди, оце тільки його обрізав, він раз і вже зелений. Вже, бачиш, зеленіє, зеленіє, тоді враз тепло, і він. Та йди ти, ти ще й зачепилася. І він зразу і пішов собі. Це ж та ось троянда звідси. Я її так обрізала все, щоб вона вже не трогала той клематис. Ніде, не ета. Ну, ось мого чоловіка теж прийдеться, мабуть, пилять знову під корень. Отож там вон уже, тож я пиляла тоді, звідти пішло. Оце стільки років воно росло. Ну, це бачу, ні, прийдеться пиляти стару нашу троянду. Ну що, нового я вам нічого не можу розповісти. На цьому спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Це дуже важливо для каналу. До побачення, до нових зустрічей. Все буде. І все буде добре у нас.